Екран на півтора дюйма, стильний дизайн, наявність аоду, Bluetooth дзвінки, час автономної роботи до п'яти днів, моніторинг пульсу та сну, два швидкоз'ємні ремінці в комплекті. Про це все, як завжди, нам заявляє сам виробник у рекламі до смарт-годинника під назвою Hoco Y одинадцять. Але як насправді справи у даної моделі, я вам за фактом зараз розповім. Зекономлю вам гроші та час. Розпаковка. Постачається дана версія в коробці, на якій є назва моделі та зображення, а також коротка інформація. Упаковка гарна, матеріали якісні, все виконано з щільного картону. Годинник запакований в захисну плівку, разом з ним є два ременя, інструкція та магнітний зарядний пристрій, за що плюс. Підписуйтесь на мій канал та ставте вподобайку. Вага пристрою з ремінцем п'ятдесят дев'ять грам, габарити даної моделі складають сорок сім міліметрів на сорок вісім міліметрів та в товщину майже тринадцять міліметрів. Це глобальна версія, є наявність української мови та російської. Коректність перекладу бажає ліпшого. Придбати дану модель можна лише в чорному кольорі. На корпусі знаходиться коротка інформація, датчики моніторингу здоров'я, мікрофон та динамік. Із датчиків на борту датчик частоти серцевих скорочень, акселерометр, а ось датчика вимірювання кисню в крові немає. Також на правому торці дві механічних кнопки. Колесом можна змінювати екрани, а також рухатися по меню тренуванням, а також блокувати годинник. Друга кнопка відповідає за повернення та тренування. Розмістити інші команди на ці кнопки немає можливості. Екран застарілий, ті еф ті, півтора дюйма, чіткий, з роздільною здатністю триста шістдесят на триста шістдесят пікселей. Є навіть примітивний аод, який має один стиль і налаштувати детально його роботу не можна. Рамки невеликі, шрифт читабельний, переклад не завжди коректний на українську мову. Система не підвисала, але працює неспішно. Дисплей не завжди з першого разу реагував на дотик. Яскравості не вистачає навіть на максимумі. Її можна регулювати в налаштуваннях. Автояскравості немає. Автоматичне вимикання екрану максимум тридцять секунд. При повороті зап'ястя екран вмикається майже одразу, але не завжди. Включити екран тапом не можна, але можна включити, накривши ладонью. Дивне рішення. Зверху вниз панель швидкого доступу, знизу вверх меню, зліва направо панель віджетів останнього користування, а справа наліво самі віджети. В самому меню є погода, будильник, який можна завести з самого годинника, секундомір, набір номера, контакти, калькулятор, ліхтарик, тренування, є плеєр для регулювання гучності на смартфоні. Тренування на борту вистачає. Є біг, катання на велосипеді, скакалка, бадмінтон, баскетбол, футбол, біг у приміщенні, йога, еліптичний тренажер, але немає плавання. Кроки вимірюються досить коректно. Тренування не може працювати в фоновому режимі. Не можна ставити їх на паузу, під час тренування не можна використовувати музикальний плеєр. Мультизадачності тут немає. Вимірювання пульсу може працювати в автоматичному режимі з періодичністю від десяти хвилин до шістдесяти. Функція вимірювання кисню в крові немає, це просто фейл.
Рівень стресу не вимірює. На смарт-годиннику можна самому настроїти вимірювання пульсу, а не тільки з телефона. Вимірювання досить коректні. Операційна система закрита, встановити сторонні додатки не можна. Bluetooth застарілий, але працює стабільно. Розмовляти через годинник можна, але для цього треба встановити додаткове з'єднання з телефоном через додаток. Відповідати на дзвінки швидкими повідомленнями не можна. Повідомлення приходять швидко, відповідати на них не можна. Смайлики не відображаються, силу вібрації можна налаштувати, але вона при максимумі слабка. Мікрофон відпрацьовує гарно, звук нормальний, динамік посередній, акумулятор триста двадцять міліампер. Зарядка займає півтори години, час автономної роботи до чотирьох днів. Y одинадцять підключається до додатку Wear Pro з регіоном Україна. В додатку є п'ять вкладок: здоров'я, вправи, додаткові вправи та поради до них, сам пристрій та профіль. На стартовій сторінці зі смарт-годинником ми маємо показники здоров'я. Відображається час активності, калорії, кроки та відстань. На вкладці «Пристрій» відображається сам пристрій та режими його роботи. Підсумуємо. Не вимірює ес пе о два. Таке взагалі ще є. За ціною продажу майже сорок п'ять доларів він пустий. Hoco Y дванадцять Ultra коштує дешевше і там є все. Посилання угорі. Дякую за перегляд.